Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про зміни від першого липня в Польщі. Це важливо абсолютно для всіх українців, і тих, хто був до початку війни, і тих, хто був після початку війни. Це стосується скасування стану епідемічної загрози. Ми будемо сьогодні говорити про те, як людям залишитись в Польщі, і також, що робити тим, хто, власне, навіть має статус Укр, але планує залишатись в Польщі довше, навіть після нашої перемоги у війні. Тож дивись це відео до кінця, також став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. І одразу ж, забігаючи наперед, хочу вам порекомендувати компанію, яка вже багато років займається легалізацією українців в Польщі, яка допомагає подавати документи на карти побиту, вести ваші справи в правильному руслі, щоб вони отримувались не три, чотири, п'ять років, а щоб ви цю карту могли отримати в найкоротші періоди, в залежності від воєводства. І цього можна досягти виключно професійною подачею та професійним спілкуванням з ужондами воєвудськими. В мене є така компанія, це компанія мого дуже хорошого друга, вона називається Мігрант Експерт. І якщо ви плануєте подавати документи на карту побиту, задумуєтесь про подачу документів на карту побиту, звертайтесь в Мігрант Експерт. Для цього ви можете перейти в опис під цим відео і просто заповнити за посиланням форму, і з вами зв'яжеться професійний менеджер, який далі надасть вам всю відповідну консультацію. У випадку, якщо ви будете називати їм мій промокод Галандзовський, то в такому випадку ви також отримаєте додатково сто злотих знижки на їх послуги. Я думаю, це буде дуже актуально для великої кількості українців, які планують залишатись в Польщі навіть нашої перемоги у війні. Ну і, звісно ж, це в першу чергу стосується тих категорій українців, про які ми зараз поговоримо. І давайте переходити одразу до нашої теми. Не буду вже десять разів повторюватись про те, що з першого липня закінчується стан епідемічної загрози. Це означає, що, скажімо так, епоха коронавірусу в Польщі, як мінімум, закінчується, і вже якби повністю всі обмеження зняті, і документальні з першого липня знімаються також. Як ми пам'ятаємо, відповідно до тарчі антикризисової, після того, як закінчиться карантин, у вас буде ще тридцять днів на те, щоб вирішити свої питання з легалізацією документів, а також або виїхати просто з території Польщі. Тобто, якщо у вас візи або карти побиту були, які закінчились до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в такому випадку вам обов'язково потрібно подати документи на карту побиту або зробити собі візи для того, щоб і да-, і надалі мати право легально залишатися на території Польщі. У випадку, якщо ви цього не зробите, то фактично ви отримаєте, скажімо так, покарання у вигляді депортації. І зрозуміло, що в, на сьогоднішній день в більшості випадків через такі порушення ця депортація просто буде якби на вас висіти, але вас ніхто депортувати не буде. Натомість, після перемоги у війні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що вас депортують з території Євросоюзу і заборонять вам в'їжджати на територію Європейського Союзу на термін там від року до навіть десяти років, бо зараз вони там підняли терміни цих депортацій. Тому я раджу не звертати увагу на, якби на ті поблажки, які зараз даються українцям, а все ж таки подати документи на карту побиту. Це зекономить вам дуже багато нервів і збереже вас від багатьох проблем. Що ж стосується тих людей, в яких закінчили, які заїхали до початку війни, і при цьому в, в них закінчились їх там документи, візи або карти побиту вже після початку війни, в такому випадку ви можете залишатись в Польщі до четвертого березня двадцять четвертого року, точно так само, як і всі ті, хто приїхав вже після початку війни, має статус Укр, забрали в нього статус Укр і так далі. Ви всі можете залишатись в Польщі до четвертого березня двадцять четвертого року, але, друзі, я також дуже і дуже сильно рекомендую кожному, хто має в голові думку залишатися в Польщі навіть після нашої перемоги, я раджу вам зайнятися своїми картами побиту зараз. Карта побиту дуже багато дає нов-, привілеїв. В першу чергу це, звісно ж, легальне перебування, в незалежності від того, як буде змінюватись закон про допомогу українським біженцям, в незалежності від того, як і скільки буде тривати війна в Україні. Тому як карта побиту дає вам змогу і подорожувати, і там відкривати бізнес, і отримувати різного типу привілеї. Ну і, звісно ж, для тих, хто збирається будувати своє життя в Польщі, скажу, що карта побиту – це дуже хороша змога взяти житло в іпотеку, тобто в кредит, саме, саме маючи карту побиту, взяти житло собі в іпотеку і виплачувати кошти вже не за оренду, а власне за своє житло. І в наступних відео я також буду розбирати програму двохвідсоткового кредиту, яка стартує вже з третього липня. Я буду говорити, там будуть порівняння, хочу порівняти з якби ціни, які ви, гроші, які ви будете платити щомісячно за іпотеку, з грошима, які ви і так платите щомісячно за оренду квартири комусь іншому. І я думаю, що я багато кого здивую, тому як платити іпотеку, тобто купити собі квартиру в кредит і, і виплачувати за неї кошти, на сьогоднішній день являється вигіднішим, ніж просто сплачувати оренду. Тож я думаю, що це також буде для багатьох дуже цікавим, але знову ж таки Більшість привілеїв і більшість таких послуг це вони доступні для людей, які мають карту побиту. Ну і звісно ж нагадаю, що якщо у вас є перша, там друга, третя карта побиту, ви можете далі подаватись і на резидента країн Європейського Союзу, і також в подальшому можете подаватись і на навіть на громадянство Польщі, змінювати своє громадянство і якби вже будувати своє життя в Польщі, навіть при цьому маючи право голосувати на виборах. Тож, якщо ви не плануєте залишатись в Польщі, це для вас така тимчасова точка, в такому випадку, звісно ж, просто можна перебувати практично всім, окрім тих, в кого закінчились документи до початку війни, можна перебувати в Польщі аж до четвертого березня, що є дуже і дуже е, позитивним. Ну а у випадку, якщо ви все ж таки плануєте залишатись в Польщі, то карта побиту – це дуже круто, її треба робити зараз, бо повірте, коли закінчиться стан тимчасового захисту, коли закінчиться війна і велика кількість людей подумає: блін, я не хочу уїжджати, я хочу залишатись в Польщі, е, просто будуть колосальні черги на ці карти побиту. Вони і зараз не маленькі, але потім будуть ще більші, ще довші. І, звісно ж, треба попіклуватись про це зараз. От, власне так. Ще раз нагадаю вам, що у випадку, якщо ви не хочете самі подаватись на карту побиту, у випадку, якщо ви хочете цю карту побиту отримувати не декілька років, а хочете, щоб вона отрималась в найкоротші терміни, звісно ж, звертайтесь до компанії за посиланням в описі під цим відео. От, дуже багато в мене є вже таких життєвих історій, які допомогли ці різним людям отримати їх карти побиту. От, і думаю, також вам вони допоможуть. Я про карти побиту жодної компанії ніколи в себе на каналі не рекламував, ніколи взагалі ні про що таке не говорив. От, але в випадку мігрант-експерта точно знаю, що там сидять професіонали, точно знаю, що вони дуже добре роблять свою роботу. І е, думаю, що це допоможе великій кількості українців, які планують будувати своє життя в Польщі. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Буду вдячний за лайки, за репости, за поширення цього відео в себе в соціальних мережах. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.